Україна моя ненька, вона не старенька, буде розквітати, а Дніпро її мивати, її Тарас співав, долі кращої не знав, знав Тарас, що ця країна буде вільна неодмінно, Україна як дівчина. Квітне розцвітає, нас любов'ю умиває, бережіть свою країну, нашу ненецьку єдину. Я мрію про світ без війни, я мрію про світ, де всі радіють та сміються, ніхто не боїться, ніхто не знає, що таке смерть. Я мрію про світ без вибухів, я мрію про вільну Україну. Україна моя ненька. Вона не старенька, буде розквітати, а Дніпро її вмивати, її Тараса співав, долі кращої не знав, знав Тарас, що ця країна буде вільна неодмінно, Україна як дівчина. Квітне розцвітає, нас любов'ю умиває, бережіть свою країну, нашу ненецьку єдину. Скільки разів ми воювали, скільки разів били, билися, боролися, скільки разів наші хлопці вмирали, скільки разів все нам буде де битися. Україна моя ненька, вона не старенька, буде розквітати, а Дніпро її вмивати, її Тарас оспівав, долі кращої не знав, знав Тарас, що ця країна буде вільна неодмінно. Україна, як дівчина, квітне розцвітає, нас любов'ю умиває, бережіть свою країну, нашу ненецьку єдину. Україна моя ненька, вона не старенька, буде розквітати, а Дніпро її вмивати. Її Тараса співав, долі кращої не знав. Знав Тарас, що ця країна буде вільна неодмінно. Україна, як дівчина, квітне розцвітає, нас любов'ю вмиває. Бережіть свою країну, нашу ненечку єдину.